Сьогодні ми з нашим вихованцем С Т К «Едельвейс» Дмитром покажемо вам технічний прийом проходження тірольських перил. Тірольські перила – це один із способів виконання траверсу схилу за допомогою маятника. Цей метод використовується для подолання крутих схилів, де неможливо або небезпечно йти традиційним способом. Для виконання цього прийому необхідне спеціальне обладнання, таке як мотузка, карабіни, спусковий пристрій та вісімка. Якщо цей спосіб використовують спортсмени на змаганнях, то спочатку вони піднімаються вгору по вертикальним суддівським перилам будь-яким зручним для них способом, наприклад, затискач-затискач. Тірольські перила забезпечують кращу безпеку, ніж траверс схилу без страховки, дозволяють долати круті схили швидше, ніж за допомогою інших методів. Можуть використовуватися на різноманітних схилах з різним рельєфом. Вимагають певних навичок та досвіду для безпечного використання. Встановлення перил може займати час. Якщо проходження перил відбувається на природному рельєфі, необхідно спочатку оцінити схил і вибрати безпечний маршрут. На змаганнях, коли спортсмен досяг верхнього пункту страховки, він звільняє суддівські перила. Потім один кінець своєї мотузки жорстко кріпить у станцію, а інший кінець кріпить у бік свого блокування та здійснює спуск дюльфером.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why are you crying?
Після того, як спортсмен став на самострахування у нижній точці страховки, він починає проходити горизонтальний траверс. Траверс він проходить за допомогою вусів самострахування.
Перейшовши до наступного маршруту, спортсмен знову робить самовилаз по вертикальній суддівській перилі.
Fall around, I just can't go without. Why'd you leave me here?
Після постановки на самострахування у верхньому пункті страховки спортсмен звільняє суддівські перила та починає організовувати собі спуск способом самовипуску.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now.
У той же час на мотузці, яка жорстко закріплена на першому маршруті, спортсмен організовує собі самовилаз способом затискач стремено.
Saw you, but now I won't come back around, girl, if you're not trying. Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why are you crying? Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around, girl, if you're not trying.
Коли спортсмен практично досяг землі, він, не випускаючи кінець, що виходить із спускового пристрою, починає підйом по першій мотузці. Один із прикладів застосування проходження тірольських перил – це можливість дістати рюкзак, аварійний вантаж, що впав у важкодоступне місце.
Making it sound like I'm not there for you. Oh, oh, oh. Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why, why are you crying? Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around, girl, if you're not trying. Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why, why are you crying? Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around, girl, if you're not trying.
Ставши на самострахування в верхньому пункті страховки першого маршруту, спортсмен скидає мотузку з другого маршруту.
Fall around, I just can't go without. Why'd you leave me here? Making it sound like I'm not there for you.
Кінець мотузки він кріпить собі в бічну частину блокування.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl.
Звільнивши мотузку від затискачу, спортсмен кінець мотузки проводить через заглушений суддівський карабін
Like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back.
та клацає його собі в грудний карабін і організовує спуск способом самовипуску.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why are you crying? Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around if you're not trying.
При постановці на самострахування в нижньому пункті страховки спортсмен скидує мотузку, тірольські перила пройдені. Тірольські перила повинні використовуватися лише досвідченими спортсменами або під наглядом досвідченого інструктора. Перед використанням тірольських перил важливо пройти відповідне навчання. Завжди перевіряйте обладнання на справність перед використанням. Не ризикуйте, якщо ви не впевнені у своїх силах.